Ковельський «Шанс-Авто», який є лідером першолігової першості у групі А «Захід», став суперником івано-франківського «Урагану» в одній восьмій фіналу Кубку України. Таким є підсумок жеребкування, що відбулося вівторок, двадцять дев'ятого листопада, у столичному будинку футболу. Минулої неділі на попередньому етапі кубкових змагань «Шанс-Авто» у ковельському дербі переграв земляків з Буранних габариту з рахунком шість п'ять. Лише в одній парі дві команди екстраліги зіграють між собою. Рівненський «Кардинал» протистоятиме луганському ел те ка. Чинний володар трофею «Енергія» зустрінеться з чернівецьким «Меркурієм». Єнакієвець зіграє з «Титаном Зорею» з Покровського. Суперником «Моноліту» стане аматорська команда «Епіцентр К три», лідер вищого дивізіону Київської футзальної ліги. Інша команда з Харкова «Локомотив» зустрінеться з переможцем пари «Одеса Львів Холод», які визначать сильнішого цієї суботи. Інші дві пари склали першолігові команди «СумДУ Суми ар пі Донецьк» та «Ресурс Донецьк Спортлідер Плюс Хмельницький». В одній восьмій фіналу команди проведуть по два поєдинки. Обидва матчі відбудуться у наступному році. Перші ігри одинадцятого-дванадцятого лютого, матчі відповіді двадцять четвертого-двадцять п'ятого березня. Цієї ж суботи у рамках центрального матчу дванадцятого туру Екстраліги «Ураган» у Львові зустрінеться з лідером «Енергією», яка наразі випереджає івано-франківців на п'ять очок. Причому підопічні Сергія Упеленка, котрі йдуть третіми, провели на один матч менше. Єнакієвець прийматиме «Локомотив», а «Моноліт» зустрінеться з «Кардиналом».